Коли ми будували нашу школу, в Броварах подібних проєктів не було, і ми рівнялися на найкращі приватні школи України. Тож Monomax получилася класна школа з усіма перевагами приватної освіти. Це, перш за все, сучасна інфраструктура, це потужна команда і класне наповнення з методологіями. Тож сьогодні вже точно не треба возити дітей в Київ в школу, оскільки одна з найкращих українських шкіл знаходиться у нас в Броварах. Всі послуги включені в наші пакети. Вам не потрібно ні за що доплачувати. В пакети входять і чотирьохразове харчування, всі наші студії та спортивні активності, індивідуальні консультації наших вчителів, репетиторський центр, бінарні уроки, послуги логопеда та психолога, весняні та осінні табори та багато іншого. Також ми пропонуємо широкий набір програм лояльності для наших родин Monomax. Наша школа мотивує дітей до зростання. І найактивніші наші дітки з високими знаннями беруть участь у міжнародних стипендіальних програмах, мають можливість їздити за кордон в мовні табори. А учні з найвищим рівнем знань отримують від школи спеціальні грошові стипендії. Ми хочемо змінити думку батьків про приватну освіту, тож стараємося робити її доступнішою, щоб більше батьків мали можливість вибору. Ми не женемося за прибутком, і окупність цього проекту не п'ять, не сім і навіть не десять років. Наша команда хоче зробити щось корисне для нашої країни і для нашого міста. Ось чому дітей в наш прескул записують одразу після народження, а в перший клас ідуть діти з нашого прескул.